Ми по місту запустили програму безбар'єрності. І якщо ми рухаємося одним напрямком, підтримуємо друг друга, для нас дуже корисно. Сьогодні ми обміняємося всі контактами, проговоримо, які є проблемними питання, в чому може міська рада підставити плече, і будемо рухатися.
Для нас відбудова – це відбудова життя дітей, відбудова життя сімей. Ми зайшли в Ірпінь в минулому році, прийняли рішення Ірпінську громаду для Save Ukraine зробити пілотною громадою. Для мене дуже цікаво, якщо говорити про Ірпінь, наскільки ми здатні, от, громадські діячі, згуртуватися навколо цього або навколо іншої якоїсь ідеї і зробити Ірпінь прикладом в Україні спроможної громади, відповідальної громади, де кожна дитина живе в безпеці, в благополуччі, де кожна дитина вчасно і сім'я має доступ до необхідних послуг, де ці послуги створені, де свідоме громадянське суспільство взаємодіє один з одним, підтримує один одного, не конкурує.